Бориспіль – місто з тисячолітньою історією, місто, яке прокидається та засинає під шепіт залізних птахів, місто динамічного життя, огорнутого затишком та комфортом маленьких вуличок, променів київського шляху, місто, де збуваються мрії та реалізуються плани, місто успішних та цікавих особистостей, які сьогодні продовжують писати історію маленького, проте славетного Борисполя. Телеканал вашого міста презентує програму «Особистості» про життя пересічних людей з непересічною харизмою та життєвими переконаннями.
Глубокий выдох. Тянемся, опускаемся вниз. Потянулись. Вниз. Делаем глубокий вдох, скругляем спину. Выдох. Округляемся. Вдох, задняя шеечка потянулись. И на выдохе потянулись вниз. Сзади делаем ладошки. Делаем глубокий вдох.
Доброго дня! Давайте з вами познайомимося ближче. Розкажіть нашим глядачам трішки про себе.
Доброго дня, Наталія. Мене звуть Коваленко Тетяна, я інструктор йоги, інструктор хатха-йоги. Мені сорок вісім років, і я працюю, практикуюсь в клубі «Чай». Займаюся йогою я шістнадцять років, десять років із них це практики і шість років це розвиток, саморозвиток, пошуки філософії йоги.
Коли ви розпочали займатися йогою і що саме підштовхнуло вас до цього?
Займатися йогою я почала ще десь в дев'яносто п'ятому році. Це був такий важкий період в моєму житті, це був період хвороб, період пошуку здоров'я, здоров'я тіла, і мені приходилося проходити медичний огляд для того, щоб підтримати своє здоров'я. У мене була важка операція, у мене був такий важкий шлях. Десь близько року я лежала в лікарні. От, і я розуміла, що чим далі, тим важче. Чим далі, тим більше ліків, більше проблем, рушиться сім'я і щось потрібно було робити. Робити потрібно було починати з голови, і я почала дуже багато читати. Читання різної літератури, все, що могло мене, так сказати, спонукати приймати рішення, це були книги, це було багато літератури. Тоді ще були дев'яності роки, література пішла різна, і було дуже багато і сміття, і корисної літератури. Але мене зацепила саме ця тема йогівської філософії. Тому що там я прочитала таку, такий вислів, що ваше тіло – це храм вашої душі.
А, а, якщо у вас здорове тіло, то і ваша душа буде здорова, і ваш дух буде сильний, і вам потріб... І ця філософія мені дуже запала в душу, і я почала її вивчати. Мало було корисної літератури, є така школа Єшко, знаєте таку школу Єшко.
Угу.
Я якось так знайшла, що вони можуть навчати йогі через свою, через свою школу. Я записалася в цю школу Єшко, почала отримувати перші вправи, перші заняття, розвиватися, читати, відповідати там на їхні завдання робити, і погрузилася в цю всю, в цей весь процес. Потім Єшко мені вже давало мало знань, я почала шукати вчителів. Ці вчителі до мене прийшли. Ну і так почався процес, процес роботи над своїм тілом, над своїм здоров'ям. Я на якийсь момент, поки я почала вчитися цьому всьому ділу, я просто забулася про своє здоров'я. Тобто я так почала займатися, почала дихати, почала медити... робити медитації, почала думати, заспокоюватися. Що коли я поїхала на огляд до лікаря, він мені сказав: я тебе вже знімаю з учота, з онкоучота я тебе знімаю, записуйся якусь там жіночу консультацію або якусь там просто звичайну стандартну гінекологію і собі ходи туди і там раз в півроку наблюдайся. Тобто я зрозуміла, що коли я перестроїла свої думки, перестроїла свій, свою волю, перестроїла свою віру, дякуючи філософії йоги, моє тіло почало приходити в баланс. Ну, такий був у мене а, етап.
А скажіть, будь ласка, от кожен може так перелаштувати себе, налаштувати себе на гарний лад, забутися про якісь проблеми життєві, не тільки із здоров'ям, от, наприклад, життєві проблеми. Чи цьому потрібно, от так, як ви, навчатися перед цим?
Ну, звичайно, кожна людина може себе перелаштувати, якщо в неї є віра і бажання. Якщо немає віри в те, що щось поміняється, що щось людина може зробити, змінити, без віри нічого не буде.
Як ми знаємо, існують різні види йоги. От ем, розкажіть трішки про них і який е, саме із цих видів імпонує вам найбільше?
Видів йоги є дуже багато. Ми зараз просто всі ці види не роздивимося, тому що є класична йога. Класична йога ділиться на дві, так сказати, два направлення. Це Частина людей, яка займається йогою, займається тільки тілом, частина людей займається розвитком духовним, займається душею, там ідуть свої ще всякі різні різновиди йоги. Але мені імпонує дві йоги. Це хатха-йога, яка займається тілом, і це кундаліні-йога, яка розвиває нашу духовність, ну і також займається тілом. В хатха-йогі це тіло, це основне, це храм душі. Кундаліні-йога – це, ну, моя думка, я так собі для цього вивела її, що кундаліні-йога – це йога, яка розвиває душу людини, яка укріпляє дух, і тіло там на останньому місці, там є, звичайно, вправи, але вони менш такі силові і менш інтенсивні, як в хатха-йогі. Так як я спочатку самого займалася тілом, звичайно, я зупинилася на хатха-йогі. Це більше направлення все-таки європейське, тому що тут іде багато вправ, вправи називаються асани. Асани розвивають все тіло. Ми працюємо із спиною, із позвоночником нашим. Ми працюємо із тиском. Дуже багато жіночих вправ, які приводять в здоровий тонус жіночу систему. Це, собственно, те, що мене і зацепило по життю. От, ем, а коли у вас здорове тіло, і ви вже просипаєтеся, і ви знаєте, що ви здорова людина, у вас є час подумати і про духовність, і про свою душу, і ви можете потім далі розвиватися, розвиватися вже і брати свої якісь нові цілі. Так що я займаюся хатхою йогою, займаюся я нею так е, е, серйозно, це практикую я вже як інструктор сім років. Ми відкрили, в мене була колега, в мене зараз є і була колега раніше, ми починали з нею разом, зараз вона пішла своїм шляхом, Юля В'юнова. Ми з Юлією відкривали цей, цей простір для того, щоб жінки, чоловіки, діти, бабусі, дідусі всі приходили сюди і могли займатися своїм, своїм здоров'ям.
Але ж найбільше, наскільки мені відомо, е, такі заняття відвідують жінки.
Спочатку це був жіночий клуб, ми його навіть так і назвали. Жіночий клуб. Це був простір, де могла прийти жінка і в цьому просторі отримати оту гармонію, коли в тебе тіло здорове, душа, емоції спокійні і дух кріпкий. Спочатку це була така задумка, і ми назвали його «Жіночий клуб «Чай».
Але потім за жінками підтягнулися чоловіки. І чоловіки, один чоловік мені сказав, він такий, ну, публічна людина в Борисполі, він мені сказав: Таня, мені якось не сильно зручно, тому що я приходжу в жіночий клуб до тебе займатися йогою, назви якось це по-іншому, тому що чоловіки, з якими я там спілкуюся, вони мене не зрозуміють, що я ходжу в жіночий клуб. От. Ми назвали наш клуб для всієї сім'ї і зробили цей простір, ми розширили наші тренування. Ми зробили дитячу йогу, у нас є групи дитячі, дітки від п'яти до восьми років, підлітки від дванадцяти там, і до п'ятнадцяти років. І у нас є, я групу набрала для людей більше, ніж шістдесят років. Вона називається група шістдесят плюс, це наші бабусі, дідусі, які не знають, куди себе діти. А от, от щоб вони були при, при ділі і при здоров'ї, у нас є така група для них.
Угу. А вправи відрізняються для всіх груп? Чи вони однакові?
Звичайно, є якась техніка, так? І ми витримуємо цю техніку, ми для цього вчилися, але м, ти можеш робити так, як у тебе виходить. Тобто ти відчуваєш своє тіло. Асани вправи, вони всі класичні. Але молода людина робить їх по-своєму, людина, яка старша, робить їх із своїх можливостей, але з кожним разом ці можливості, вони збільшуються. І у мене зараз є навіть така група на тренуваннях, де стоять дівчата, яким по двадцять років, і жіночки, яким по шістдесят чотири роки, і ті, кому по шістдесят чотири роки, вони вже навіть більш можуть зробити більше асану, більше зробити техніку, ніж ті, кому по двадцять.
А додатково для цього потрібно самовдосконалюватися, читати щось про йогу? Чи можна, наприклад, початківцю, який зовсім не розуміє, що таке йога, просто йому подобається це слово, він захотів спробувати себе, прийти і розпочати заняття?
Коли мені телефонують, я хочу до вас прийти на тренування, я ніколи не займався йогою, але хочу зрозуміти, що це таке. Я говорю, приходьте, що ви хочете? Ви хочете рости духовно, розвиватися, чи ви хочете займатися тілом? І потім ми вже розбираємося, тому що для духовного росту у нас є окремі семінари. Ми проводимо окремі семінари тим людям, кому це потрібно. Той, хто прийшов займатися тілом, він приходить, стає в загальну групу і починає вчитися відчувати себе. Для того, щоб займатися якимись практиками і взагалі по життю жити осознанно, потрібно навчитися відчувати своє тіло. Цьому учить йога.
Якщо ми не вміємо жити, відчуваючи себе, ми не відчуваємо світ, не відчуваємо зовсім людей. Якихось спеціальних знань не потрібно. Ці знання, якщо людина хоче, вона їх навіть далі вже буде почне отримувати. А спочатку просто треба взяти коврик, одіти на себе зручні речі і прийти, попробувати займатися. Далі піде чи не піде, це вже вибір кожної людини окремо.
От ви говорили про семінари. Ви самі проводите семінари, чи, можливо, ви людей, які відвідують у вас заняття, кудись відвозите на семінари?
Семінари у нас бувають різні. Ми вибираємо теми, які цікаві людям. Це семінари можуть бути і психологічні, тому що в нас є психолог, який працює в нашому клубі, приймає психолог Ганічівська Дара. От, і вона, і вона проводить семінари сама окремо. Зараз от найближчий семінар у нас це буде тема кризи, кризи в житті людей. Так, це буде проводити і психолог, вони будуть обсуждати цю тему. У нас є семінари, які проводять біоенергетики. Також я проводжу семінари. Я проводжу семінари для тих, хто хоче не тільки займатися хатхою, а й зрозуміти нашу складову нашого тіла, щось узнати про чакри, щось узнати про всі тіла, які є у нас, крім фізичного тіла. Звичайно, ми проводимо різні семінари, але завжди я питаю у людей, які приходять в наш клуб, що ви хотіли почути, що вам було б цікаво.
Найголовніше таке запитання, як йога впливає на здоров'я в цілому і от особливо на здоров'я жіноче?
Ми здорові тоді, коли у нас здорове тіло, здорова душа, тобто емоції, ми вміємо їх контролювати, і потім у нас іде здоровий дух, і наша голова, голова здорова. От я для себе все-таки вивела цю просту формулу, що якщо я навчуся, якщо моя голова буде разом із тілом, я навчуся відчувати себе, тоді і буде в мене прогрес. Бо тому що коли тіло окремо, людина поправляється там або хворіє, а голова в неї окремо, вона там щось зациклилась на своїх проблемах, то нічого не, не складається ця картинка гармонії. Через це йога навчає нас через вправи відчувати себе. Ми дихаємо, ми заспокоюємося, ми багато розтягуємося на тренуваннях, і із розтяжками наше тіло покидає напруга. Коли ми скидаємо цю напругу, ми вже більш спокійніші, Відключаються або трошечки зменшуються наші емоції, і ми починаємо себе відчувати, свою інтуїцію. Для жіночого здоров'я вправ в йозі дуже багато, тому що вправи є різні, є перевернутий блок, перевернуті асани, іде гарний кровоток в наші внутрішні органи, працює лімфосистема краще. І через це це напряму зв'язано. Навіть є такі випадки в нашому клубі, коли люди приходили до мене з якимись діагнозами, розказували, що у них ось така проблема. Я говорила, ну я не, не врач, я не розумію вашої проблеми, але давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Прийшла якась жіночка, говорить, у мене ось тут протрузії в шиї, протрузії там в поясниці. Я говорю, ну я не врач, але давайте спробуємо. І через півроку вона прийшла і говорить, нічого немає, Таня. Понимаєте? Тобто, ну, от як воно зв'язано. Коли людина починає працювати, починає включатися в процес, починає вірити в те, що вона робить, вона займається регулярно, бо є самодисципліна, все це в комплексі дає нам гармонію тіла, душі і голови. В йогі є один мінус, це той, що до йоги дуже швидко привикаєш, з'являється так звана мишечна пам'ять. І коли ти перестаєш займатися йогою, твоє тіло її просить. Жіночки там, і чоловіки, які займалися, займалися регулярно, потім по якійсь причині перестали займатися, мені там через рік, через два дзвонять і говорять, я більше не можу, до тебе повертаюся і йду знову на тренування. І таких людей дуже багато.
Угу. Тобто звичка, можна так сказати, виникає духовно.
Звичка виникає духовна, тому що йога нас навчає розслаблятися. Для того, щоб гарно розслабитися, потрібно гарно напрягтися. А принцип йоги такий: напруження, розслаблення, напруження, розслаблення. Розтягнулися, напружилися, розслабилися. В кінці розслабилися, і людина виходить така оновлена. Вона виходить оновлена, бо то, що ніби ти і в планки в тій стояв, і віджимався ти, і щось там на тих мостиках стояв, було напруга, да? Але коли ми розтягнулися, трошечки ем, заспокоїли свій внутрішній діалог, людина віддихнула і додому собі прийшла гармонічно в сім'ю. Ніхто не, не лається вдома, тому що всі емоції залишилися тут.
І наостанок розкажіть, будь ласка, нам, чи були у вас якісь такі цікаві практики за кордоном?
Цікаві практики за кордоном мені пропонували поїхати в Тібет, Поїхати в Індію, там практикувати. Мені хватило одного разу поїхати, і я більше нікуди їхати не хочу, тому що я вважаю, що їхній менталітет, наприклад, люди, які живуть в Індії, менталітет людей, які живуть в Тибеті або там в Єгипті, це трошки інші люди. Там зараз, звичайно, багато наших українців і наших слов'ян, там, звичайно, зараз багато. Але я вважаю, що мені хотілося б тут давати свій досвід, передавати людям тут, в Україні. Я коли переїхала жити в місто Бориспіль з Києва, у мене був такий стан, що я попала в таке місце, де нікому нічого не цікаво. Я довго шукала однодумців по, на, по йозі, і я їх, ну, знайшла одну людину. Але ця людина була така харизматична і така духовно гармонічна, що коли ми з нею зустрілися, ми почали займатися, і я говорю, я щось хочу в цьому місті поміняти, я хочу тут, щоб щось було тут гарне, щоб люди могли якось рости. Ну і ми вирішили, що якщо вона може, і я можу, Юля, і я можу, то давай зробимо. У нас не було ні копійки грошей. Ми коли відкривали свої практики, ми знімали зали, у нас не було ні копійки грошей на те, щоб відкрити якийсь свій простір. Я працювала, ну, на гарній посаді для того, щоб оплачувати оренду, для того, щоб платити якісь там бюджетні затрати, там налоги, все, для того, щоб кормити, давати зарплату людям, які ще займаються тренером. Я працювала п'ять років. Тобто це не був комерційний проєкт, це була саме оця ідея, щоб тут щось з'явилося, щоб люди могли отримати задоволення. Ця ідея спрацювала, і зараз люди приходять і отримують задоволення. У нас є ще, ми пропонуємо нашим жінкам не тільки заняття йогою, а ще й красу. У нас є тут шугарінг, у нас є ел пі джі-масажі, у нас є просто масажі, у нас є арт-терапія, ну, дуже багато чого. Так що для чого їхати за границю, якщо ми можемо зробити це в нашому, в нашій країні, в нашому місті? Є у мене ще і якось я попала в один монастир. Я думала, що духовні люди, вони, ну, там моляться, розвива-, займаються душею. Але коли я попала в цей монастир чоловічий, ну, мені показали, в мене була така можливість, я не буду називати куди, бо це буде неетично. Я побачила, які у них спортзали. І вони своєму тілу приділяють не менше двох годин в день. Тобто люди, які ростуть духовно, вони займаються своїм тілом на рівні духовного розвитку. Мене це дуже вдохновило. Я зрозуміла, що в здоровому тілі здоровий дух. Тіло – це храм душі.
Можливо, ви хочете нам ще якусь інформацію додати, про що ми вас ще не запитували.
Я б хотіла підняти таку, таку тему про те, що в кожного із нас є семирічний виток розвитку. Це дуже важливо для людей розуміти, тому що кожних сім років ми проходимо якийсь розвиток. Наше життя ставить в такі рамки, що ми повинні розвиватися. І от коли ми не виконуємо ці функції семирічного розвитку, коли ми не, не розуміємо, що нам зараз треба робити, у нас наступає такий, знаєте, регрес. Особливо люди, які старші, люди мого віку, сорок вісім п'ятдесят років, вже дивляться назад і ніби прожили життя, а насправді щось таке робили, незрозуміло, що робили, і починають впадати в якісь депресивні стани, або там шукають собі молодих чоловіків, молодих жінок, для того, щоб отримати від них енергію. Це говорить про те, що люди <clears throat> не виконували свою функцію по житті. До двадцяти одного року людина повинна рости за допомогою своїх батьків, не сама. Якщо дитина сказала: мамо, я хочу бути лікарем, а мама говорить: я не можу тобі дати гроші, щоб ти стала лікарем, то це мати не виконує свою функцію. Вона повинна заробити і допомогти дитині тим лікарем стати, тому що це її мрія. Значить, до двадцяти одного року ми ростемо. З двадцяти одного до двадцяти восьми ми здобуваємо знання. Це період накопичення знань колосальних. Ми навчаємося, ми читаємо, ми розвиваємося, ми ну, накопичуємо знання. Тобто ми як, як губка втягуємо в себе ці знання. Якщо ми в цей період не навчаємося, вважайте, що ви його вже, ну, потеряли, є таке російське слово. Да? Далі йде вік тридцять п'ять років. тридцять п'ять років ми повинні вже стабільно розуміти, що ми робимо, хто ми по професії, чи є у нас сім'я, чи є у нас діти. Ми повинні до цього віку вже збудувати свою стабільність, мати свою стабільність. Стабільну роботу, стабільний занято, ну, зайнятість, стабільну сім'ю. Ми вже навіть повинні мати до цього віку свій дім, тому що коли ми живемо з батьками, знову якісь уроки в нас не пройдені. сорок два роки – це такий період, коли ми вже повинні не хвилюватися за стабільність в своєму житті. У нас вже повинна бути не просто зарплата, та, там якась, а ми вже повинні розуміти, що у нас стабільна зарплата, що у нас є своя справа. Обично, зазвичай люди в цьому віці вже починають працювати на себе, щось відкривають якісь свої а, справи.
Ми вже в цьому році майже виростили своїх дітей, і ми вже починаємо потихеньку рости духовно. Ну і потім наступає слідуючий період, це сорок вісім сорок дев'ять років. Це саме головний етап життя людей, тому що ми вже повинні не тільки мати стабільність, ми вже повинні вміти управляти своєю стабільністю. Ми повинні вміти управляти своїми фінансами, своїми інстинктами, своїми емоціями. І далі йде духовний розвиток. Після сорока восьми років, кожних сім років повторяється цей етап, але ем, акцент йде вже на духовний розвиток. Це дуже важливо, тому що коли ми доходимо до віку так званої старості, ну, є така, знаєте, сожаління про прожите життя. Через це такі є постулати, такі закони, як його прожити гармонічно.
Розмова була дійсно цікава, змістовна, я думаю, також інформативна для наших глядачів. Хочемо побажати вам ще розвитку надалі, щоб всі ваші задумки, мрії, щоб все збувалося, і щоб ви чітко досягали своєї мети і насолоджувалися життям.
Дякую, Наталя. Розвиток у мене зараз великий, у мене багато планів. Не тільки по в напрямку йоги, я зараз пишу ще таку книжку. Цю книжку, цей сюжет цих книжок мені дали наші жінки, які приходять в клуб і розказують свої історії. Це така жіноча книжка. Вона поки що тільки в таких чер- черновиках. А, ну, всі, звичайно, що я зміню, змінюю зараз імена цих людей, тому що це дуже, ну, інтимні такі історії. У мене є плани зеленого туризму, я хочу розвивати зелений туризм, для цього в мене є дім, і я хочу розвивати, щоб нашу Україну краще знали, наші міста, щоб у нас був поток людей і щоб ми розвивали нашу країну. Дуже багато планів, ну і також я планую займатися далі йогою і давати людям здоров'я і оту гармонію.